Чи можна змінити близьку людину? Коротка відповідь – так. Але є важливе уточнення. Можна змінити не саму людину, а її дії та слова у ставленні до вас. Не її почуття до вас, не її думки про вас, а її дії та слова, які вам болісні. Ця зміна можлива різною мірою в різних людей, і лише якщо у вашої близької людини є хоча б крапля емпатії до вас. Або якщо вона боїться втратити щось цінне, що дають їй ваші стосунки. Щоб відбулися зміни в вашій близькій людині, зміни спочатку мають відбутися у вас. Зміни не відбуваються, коли ви багато пояснюєте, благаєте, дуже стараєтесь, все пробачаєте, не працюють крики та істерики, мовчання та сльози. Натомість працюють навики підтримки себе під час конфлікту і навики емпатичних кордонів, коли ми кажемо «ні» і при цьому стаємо ближчими, а стосунки безпечнішими. Щоб розвинути ці навики, приходьте на консультацію, бережіть себе.